Христу. Як ми вже чули, час, коли ми згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа, ціну, яку Він заплатив за нас, ті, хто прийняв своє серце, ті, хто покаявся, заключив завіт із Ним. І Господь, який, віддавши своє життя, і нам важливо цінити. На сьогоднішній день війна, і ми цінимо нашими воїнами, але також, як ще важливіше, цінити нашим Господом Ісусом Христом, який, віддавши своє життя за нас, який заплатив ціну, ціну, де ми мали нести цей тягар, ми мали, Господь, Він на нас мав вилити цю чашу гніву. Це так подібно, коли один чоловік зробив зло і сховався, але потім суд якби притягнув, почали підозрювати іншого чоловіка, вони його через суд посадили в в'язницю, хоча він був невинний. І через деякий час цього злочинця мучила совість, він прийшов і признався, але йому кажуть, ну вже за тебе заплачено, вже другий за тебе сидить. І так же само Господь, Він заплатив за нас ціну. І ми будемо читати книга пророка Ісаї, 53 розділ, і зачитаємо 5 вірш. Давайте з 3 по 7, а увагу нашу зверну я на 5 вірш. Ісаї 53, з 3 вірша написано: «Він був зневажений і принижений перед людьми, муж скорбот, що зазнав недуги, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажений, і ми за ніщо вважали його, але він узяв на себе немочі наші і поніс наші хвороби, а ми думали, що він був уражений, покараний і принижений Богом. Він був поранений за гріхи наші і страждання за беззаконня наші, і покарання за наш мир було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Усі ми блукали, як вівці, звернули кожен на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Він був гноблений, але страждав добровільно і не відкрив своїх уст. Як ягня він був ведений на заколення, і як вівця перед тим, хто стриже її, безмовна, так і він не відкривав уст своїх. І ми прочитали пророк Ісая, його ще називають новозавітнім пророком, який, сказавши наперед, пересказавши, що Ісус, Він був ранений, вже говорив, в принципі, в минулому, хоча це ми розуміємо, що це для нього було якби в майбутньому, але для нас воно все одно звучить як в минулому. І Боже Слово каже, що Він був поранений за наші гріхи, страждав за беззаконня наші, Покарання за наш мир було на ньому. І Господь, Він поніс наш сором, наш гріх на хресті. І саме важче це було на хресті, це просто чаша гніву, яку мав вилити Отець на нас, але Він вилив на свого Сина, тобто Син і заплатив за наші гріхи на хресті. За всі гріхи, які ми просили пробачення, які ми зробили, які, можливо, ще зробимо. І Господня жертва, вона велика. І Ісус заплатив за всі гріхи, за тих, хто жив до Нього, за тих, хто буде жити, поки земля буде існувати, за всі гріхи заплатив Ісус Христос. Ми знаємо, що Бог, Він святий, Він нічого спільного із гріхом не має. Він помер за наші гріхи, щоб дати нам свободу. Ми знаємо, що немає гріхів, яких Бог не прощає. І Господь написано, що всякий гріх, всякий гріх Він поніс за нас на хресті. Часто ми можемо ставити вищі, нижчі гріхи, але Господь, Він прощає всякий гріх. Кров Ісуса Христа, вона очищає нас від усякого гріха. Це написано на цьому рушникові, який там є. І в дійсності важливо, щоб ми пам'ятали, що кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха. Є один гріх, який ми зустрічаємо в Біблії, який Господь не прощає, це гріх зневага на Духа Святого. Написано, коли хтось щось скаже. Це навіть не думки, але там прямо написано, коли хтось щось скаже на Духа Святого. Бо сатана не раз може нас в думках атакувати, а потім переконувати, що ми зневажили Духа Святого. Але це людина, вона має зробити свідомо і в дійсності хотіти цього. Євреїв, 10 розділ, з 29 по 31 вірш, там написано про гріхи, які людина зробить. Я їх можу зачитати. 10 розділ із 29 вірша, там написано: «То подумайте, наскільки тяжчого покарання заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і не шанує кров завіту, якою був освячений, і Духа благодаті зневажає. Бо ми знаємо того, хто сказав: у мене помста, я відплачу, говорить Господь. І знову Господь буде судити народ свій. Страшно впасти в руки Бога живого». Ми бачимо, тут є гріх якби невірства, який людина, коли навмисно починає зневажати кров Ісуса Христа, каже: та що там кров Ісуса Христа, що мені з того, та то люба жертва, хтось би другий, так само би, можливо, заплатив. Але в дійсності нам потрібно розуміти, наскільки цінна є кров Ісуса Христа, яка свята, яка непорочна. Він прийшов і взявши наші гріхи. І знаєте, йшовши по тій дорозі земній, і до цього часу, і до сьогоднішнього дня, і, можливо, ми десь спотикаємося, і часто буває, десь падаємо, десь недобре поступаємо. І коли ми звертаємося до Бога, апостол Іван, він каже: діточки, не грішіть, але коли згрішимо, ми маємо заступника. І коли ми звертаємося до Бога, коли ми каємося в своїх гріхах, коли ми засуджуємо свій гріх, коли ми просто, можливо, і плачемо перед Богом, жаліємо за свій гріх, Бог, Він прощає. Ми знаємо, що апостол Петро, який відрікся від Ісуса Христа тричі, Він вийшов і гірко заплакав. І Бог його простив, Бог його простив. І тому важливо нам каятися, якщо ми десь впали, каятися в своїх гріхах, називати конкретно гріх своїм іменем. Якщо ми згрішили, прости мене, Боже, обманщика чи ще якогось, ну, який я гріх поступив, так просити Бога пробачення. Пам'ятаю, одного разу я стояв на колінах і просто перед Богом всі гріхи, що я поступив неправильно, за кожен гріх і згадував, просив Бога, щоб Бог мене простив, і Господь мене простив. Також Давид, він молиться, каже, і від таємних гріхів очисти мене. Є гріхи, можливо, ми десь не зауважили, десь неправильно поступили, і також є така молитва, що від таємних гріхів очисти мене. Також ми знаємо, що буває, що так, що треба принести ще плід покаяння. Наприклад, хтось щось когось взяв або когось обідив. Недостатньо просто сказати, Боже, прости, але, можливо, потрібно це неможливо, точно треба піти, віднести, попросити пробачення. Наш диякон Робчі, він розказував, коли він покаявся, і пройшов вже рік, і він читав, що чи не є в мене що з Божого Слова, щоб не було нічого заклятого, і він почав думати, чи не є в мене що заклятого. І Господь йому показує, що волейбольну сітку вони там вкрали в одної команди. І він бере цю сітку, грузить свою машину, відвозить туди до того хлопця і каже, вас там в такий-то, такий-то час пропала волейбольна сітка. Він каже, так, пропала. Він каже, ось вона, відкрив багажник, забирайте, вибачте, що ми її взяли. І хлопець просто стояв, не знав, що робити. Мама каже, викликай міліцію, але він каже, хлопець стояв, просто не знав, що робити, і просто його відпустив із миром. Так буває. Пам'ятаєте, коли Закхей покаявся, написано, що він каже, Господи, коли кого скривдив, віддам четверо. Та, там написано, та? І каже, половину свого маєтку я віддам ось убогим. І він приніс просто плід покаяння. Звичайно, є моменти, коли не можу принести плід покаяння. Ну, наприклад, хтось когось вбив, ну, це вже такий гострий гріх, але ну, вже не може людину оживити і воскресити. От. Але якщо є можливість покаятися, ну, якщо згрішили перед кимось, Боже Слово каже, коли ти принесеш жертву і згадаєш, тут брат щось має проти тебе, вернися назад і примирися перше з братом своїм, а потім принось цю жертву. І так, як ми це робимо, написано, що кров Ісуса Христа, вона очищає нас від всякого гріха. Ізраїльський народ, коли відступав від Бога, Бог він казав, навернися до мене, бо я тебе викуплю. Об'явлені послання до церков, Бог він часто звертається, каже, покайся, покайся. І Господь, він бажає, якщо ми десь відступилися, щоб ми навернулися до Нього. І Дух Святий, він призначений для того, написано, що він облічить нас, ну, докорить нас, тобто, ну, покаже нам, в чому ми поступилися неправильно, його завдання. Але проходить час, коли ми покаялися в нашому гріхі, Дух Святий облічив нас, ми покаялися, і проходить трохи часу, І приходить сатана, сатана тут як тут, він не спить. Він каже: а, ти думаєш, Бог тебе простив? Ну, Бог прощає всі гріхи, Бог того, того може простити, але тебе Він точно не простить. От дивись, який ти був в світі, яке ти зло робив, чи, можливо, як ти впав, як ти недобре поступив. І знаєте, і от тебе Бог точно ніколи не простить. І ті гріхи, буває, сатана він приносить перед наше лице. Але потрібно, якщо ми покаялися щиро перед Богом, гнати сатану геть. Ну, якщо, звичайно, не покаявся, це, можливо, голос Духа Святого. Ну, якщо покаявся, потрібно вірити, потрібно це Боже Слово просто виголошувати вголос, як написано, серцем віримо, а устами і сповідуємо. І Євреїв 9 розділ з 12 вірша Боже Слово каже нам такі слова, 9, 12, з 12 вірша і нижче. І не з кров'ю козлів та телят, вибачаюся, з 11 вірша, але Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов з більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, тобто не такої будови, і не з кров'ю козлів та телят, а з власною кров'ю, війшовши у святиню один раз, придбавши вічне викуплення. Бо коли кров телят та козлів і попіл телиці через окроплення освячує осквернених, щоб чисте було тіло, то наскільки більше кров Христа, який Духом Святим приніс непорочного себе Богу, очистить сумління наше від мертвих діл для служіння Богу, живому та істинному. І тому Він посередник нового завіту, щоб через смерть Його, яка сталася для викуплення від злочинів, учинених за першого завіту, покликані могли отримати обітницю вічної спадщини. Бо де є заповіт, там необхідно, щоб настала смерть заповідача. Бо заповіт має силу лише по смерті, нічого не вартий, коли заповідач ще живе. І тому і перший завіт був утверджений не без крові. Бо коли Мойсей оголосив усі заповіді всьому народу згідно з законом, то взяв кров телят і козлів з водою і червленою вовною та з ісопом, та й покропив книгу і весь народ, говорячи: це кров заповіту, що Бог заповідав вам. Також окропив кров'ю скинію і весь богослужбовий посуд. Згідно з законом, майже все очищується кров'ю, а без крові, пролиття крові не буває прощення. І далі там написано, що я вже не буду читати, написано, що ми маємо відвагу входити в Божу святиню, тому що кров Ісуса Христа, вона нас очищає. І Бог, написано, що в Ісаї також в 43 розділі, 25 вірш, Господь, Він каже: Такі слова каже: Я сам стираю провини твої заради себе самого і гріхів твоїх не згадую». І знаєте, коли апостол Петро, він гірко заплакав, і після Воскресіння вже Ісус Христос, коли з ним говорив, Він не каже: «Петро, як ти міг, як ти поступив так, який ти тепер будеш віруючий, а я хотів, щоб ти служив, щоб ти був стовпом церкви». Але Петро, який щиро покаявся перед Богом, Господь йому не згадував цього гріха. Люди можуть згадувати, диявол часто згадує. Йому дуже подобається малювати цю картину, цей гріх приносити знову перед наше лице. Але Господь, Він стирає всяку провину, якщо ми щиро каємося перед Ним. В Псалмі 102, там написано, третій вірш, написано: «Він прощає усі провини твої, зціляє всі недуги твої». Також 12-й вірш цього псалма каже: «Він віддалив від нас провини наші так, як схід далеко від заходу». Отакий наш Бог, який взяв гріхи наші і поніс на собі, який віддавши, ставши гріхом, як написано в Божому Слові, ну, заплативши ціну за кожного із нас. І тому важливо в нашому житті провіряти своє серце, провіряти своє серце. Можливо, я десь заступився, можливо, я десь недобре поступив перед Богом, каятися. Но якщо вже в цьому гріху покаявся, потрібно вірити, що Бог, Він прощає всякий гріх. Бог, Він омиває нас від усякого гріха. Інше питання, коли людина буває, грішу і каюсь, каюсь і грішу, думає, та нічого страшного, потім покаюся, а Бог все одно простить. І це те саме, що я зачитав Євреїв, що кров Ісуса Христа за легковажну вважає. Це таке саме, що ну і що з того, що я вимастився, я піду, вдома ванна є, йду помиюся. І так люди бувають, ставляться легковажно до крові Ісуса Христа. Але Господь, і написано в Божому Слові в Юди, що благодать нашого Господа обертають в розпусту. І в Римлян написано: ну що ж, каже, позостанемося в гріху, що благодать примножилася? Каже, ні. Як же ми, каже, можемо жити для гріха? Нам потрібно жити для праведності, тепер посвячувати себе для праведності. І хай Господь нам поможе, щоб ми освящали наше життя, щоб ми пильнували в нашому житті. Якщо десь спотикнулися, каятися перед Богом, і Бог, Він прощає. Якщо сатана, можливо, нам приносить якісь гріхи, яких ми вже давно розкаялися, і каже, ти точно не прощений, гнати ті думки і ті геть ці слова Божим Словом від себе. Щоб ми пам'ятали, що Бог, Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він був мучений. Написано, що Він роззброїв владу і вивів на посміховисько. Сатану Він вивів на посміховисько. Люди, які бачили Ісуса розп'ятого, вони думали, Ісус розп'ятий, Він все, вже помер, це програш Ісуса Христа. А насправді Ісус, Він там здобував велику перемогу. Хай Бог нас благословить, будемо молитися. Амінь.
Амінь.